Там, де поруч діє полігон з відходами, вода очищена за європейською технологією. В селі Брище Луцької громади запрацювала унікальна станція очистки води. Вона забезпечує бездоганну якість одного з головних життєвих ресурсів.
Дуже сучасна, яка зроблена на італійському і на німецькому обладнанні, сучасні фільтри, такі технології, які застосовуються в Європі. Провели вже аналізи, чудові аналізи, чудова якість води. Ці фільтри, які тут є, вся система, вона позбавляє воду від негативних домішок, від заліза і від багатьох інших. Такі потреби, як вода, тепло, якісні послуги, які ми маємо надавати, це є нашим пріоритетом.
Це повністю готова модульна станція, яка очищає воду і працює в автономному режимі. Сама набирає та піднімає воду, фільтрує і подає одразу до будинків.
Воно знизу подає під великим тиском воду, все розпорошується, вся насипні елементи, і всі шкідливі домішки, вони вимиваються в каналізацію, а далі фільтруючий шар, він осідає вже по мірі, так він має бути. Тобто там знизу трошки крупніший, зверху легший.
Подається вода одразу з артезіанської свердловини, проходить систему аерації, тобто очищення за допомогою кисню, і ще ряд фільтрацій. В результаті стає корисною і смачною.
Тобто тут забирається залізо, бо в нас по Волинській області дуже великий вміст заліза в артезіанських свердловинах. Тут, до речі, вода з артезіанської свердловини приблизно 90 метрів глибина. Залізо, марганець, амоній, сірководень, пісок, певний мул.
Першу станцію в громаді обладнали саме для мешканців Брища, адже поруч села полігон твердих побутових відходів. А обладнання, кажуть, інноваційне настільки, що вода за рівнем і ретельністю очистки буде однією з найкращих не те що в місцевій громаді, а загалом в Україні.
Станція передбачає тут ряд є так званих напірних фільтрів. В першому відбувається аерація з повітрям, тоді відбувається окислення води, металу, заліза, для того, щоб він утворився в такий, який може осідати. І далі через систему напірних фільтрів, там є різна засипка, відбувається її очищення від амонію, сірководню, мулу, піску, заліза, марганцю.
Це перша така очисна станція у Луцькій громаді, але не остання. У планах Рокині, а невдовзі дійдуть і до обласного центру.
Але в нас і в планах є також оновлення системи водоочистки. У нас на Дубнівському водозаборі, фактично це водозабір, який постачає воду для більшої частини лучан, для того, щоб якомога більше жителів нашої громади мали чисту воду.
Важливо, що в Брищі також відремонтували свердловину й оновили обладнання. Проєкт реалізований за кошти Луцькводоканалу і вартує більше 3 мільйонів гривень. Підприємство скористувалось фінансовим лізингом. Кошти за планом повертатимуть упродовж 2 років.